Батьки пані Людмили померли декілька років тому. Мати була звичайним продавцем, а батько водієм. Тихим, спокійним життям жила ця родина до тих пір, поки до їхнього будинку не прийшов племінник батька.
Він дуже любив там ігрові автомати, в общем, казино, різні ці ігри нехороші, можна так навіть сказати. І я так думаю, що він програв велику суму грошей, тому що він звернувся до мого батька з таким питанням, що чи може він йому позичити ці, ну, гроші, щоб його там не убили чи ще щось не наказали. І він попросив від мого батька, що якщо він може, хай йому позичить 6 тисяч доларів.
Жінка каже, таких грошей в родині не було. Та згадує, без відома інших членів родини батько, піддавшись на вмовляння родича, підписав документ, який згодом виявився договором купівлі-продажу. Чоловік почав хворіти, згодом помер. Після чого вони дізнались, що через борг банківська установа хоче забрати будинок.
Це було на що я, Попович Михайло, заповідав. Банк захотів відібрати цей будинок, тому що не платилися ніякі гроші. Ну і коли вже були документи на те, щоб забирати будинок, знаходиться ще один двоюрідний мій брат, значить, з такими пропозиціями, щоб давайте, щоб не пропав будинок за такі якоби невеликі кошти, тому що 6 тисяч не можна було купити будинок, але так вони були великими грошима. І він предложив таку пропозицію, щоб він заплатив у банку ці 6 тисяч доларів, але з таким, щоб мій батько на нього переписав цей будинок, і поки перший брат, який взяв фактично кредит, не верне йому цей борг, він обратно на батька не перепише цей будинок.
На той момент це було єдине вирішення проблеми, та насправді ситуація тільки загострилась.
Оце мені видали.
Будинок, в якому жила ціла родина, перепродували з рук в руки разом з її мешканцями.
Коли вони навіть почали перепродувати будинок, на той момент і на сьогоднішній день тут прописані я, мої двоє неповнолітніх дітей і менша дочка має інвалідність дитячу, і вже померлі мої батьки, і менший рідний брат. Тобто нас тут багато прописаних по сьогоднішній день. Як вони взяли, по-перше, в іпотеку, як вони змогли перепродати 6 разів, я не представляю. Чому то ніхто не провірив.
Вже потім жінка почала вести особисте розслідування для того, щоб розібратись у цій справі. Довгих 7 років жила з острахом за своє життя та життя рідних. Каже, за цей час в її адресу лунало чимало погроз зі сторони фізичних та приватних осіб. Та незважаючи ні на що, мукачівка продовжувала боротися і домоглась свого. Кримінальна справа призупинена. І поки виселити з будинку її ніхто не в змозі. Однією з причин повернення будівлі жінці стала хвороба її доньки. Дівчинка нічого не чує. Та незважаючи на це, є найбільшою гордістю матері, адже за свої спортивні здобутки отримала чимало нагород, так само, як і її старший брат. Тільки завдяки їм жінка не опустила руки.
Вони в мене спортсмени. Що дочка у мене волейболіст, зайняла третє місце по Україні, що малий у мене баскетболіст. Зайняв також третє місце по Україні, їздили на міжнародні змагання. Чому я не можу залишити Своїм дітям якесь майбутнє. Апеляційну скаргу виконувача обов'язків, значить, задовільнити.
Каже, що ніколи в житті б не подумала, що довіра та допомога рідній людині зможе обернутися для її родини зруйнованим життям. Та незважаючи на це, вірить, що справедливість існує.
І зараз може десь 5 місяців.